Після вісімнадцятої години бандити продовжили вести вогонь по позиціях наших військ та мирним населеним пунктам з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони неодноразово вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли Нижньотепле. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії двічі обстріляли Гранітне та Опитне, а також Піски, Мар'їнку, Славне. Розпочинаючи з двадцять другої тридцяти до нуля сорока п'яти відбулось два бойових зіткнення в районах Піски-Водяне та Новобахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити сто двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.